Всіх вітаю! Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні дев'яте серпня. Я хочу показати, як перенесли цю жару мої бегонії. Вони були в такому плачевному стані, що в мене навіть така розпач була і розчарування. Я думала, що я навіть їх вже і не буду е, вирощувати. Вони горіли, вони підгнивали, вони облітали. І, ну, це була ціла проблема з ними. Так само, як і з фуксіями. Фуксії багато в мене пропало. Деякі я ховала, попід, навіть у садку висока, при високій температурі вони все рівно горіли і пропадали. І ось я хочу показати на сьогодні трошки погода в нас якби е, покращилася. Вже у нас е, плюсова температура, ну, до тридцяти градусів. І вони, хоч вони в мене були розташовані на гаражі, отут у мене схід, отак, і ось так вони у мене розташовані, що тільки получають східне сонце, а південне сонце вони не получають. Ну, ну все рівно була така жара, така жара, що навіть і це для них шкодило. І ось я хочу показати бегонію, як вони в мене цвітуть на сьогоднішній день. Ось така беліконія, бегонія беліконія, отака априкот. Ось вона як зацвіла. Вона б вже була, ось тут лишилася гілочка, ось якої вона вже була б довжини, але ці всі гілочки в цю жару повідпадали. І вже вона відпустила молоденькі пагінці, де вона цвіте, ну вже б яка б вона була, б вже була б вона набагато довша. Ну, квітки дуже гарні, ось такі. І як вона себе далі поведе, вона в мене перший рік. Я виписувала біліконії, дуже бачила в інтернеті, дуже вони мені подобалися. І перший рік я з ними маю досвід отакий. Ну, поки місь... ось так вона в мене виглядить. Беліконія помаранчева, це оранж. Ось так трошки її закриває цей верхній горш, цей горщик. І вона квіточка теж, вона квіточка менша за цю, ця квіточка більша, ця квіточка трошки менша, але така доволі вона і не маленька, і расно цвіте отакого світло-помаранчевого кольору. Оранж ось так. Зараз покажу слідуючі.
Отут у мене оранж темна є. Hot Orange. Квіточка тут менша. Така ось вона зараз там є в неї і лучші екземпляри. Но я ось показую, ось тут у мене вона є. І є у мене ось тут. Ось так цвіте на бокових горщиках. Ось тут така яскрава квітка, ну, таке можна сказати, отут вона і не, і не маленька, чимала. Ну, така почала тільки допіру цвісти вона так гарно. Надіюся, що до осені будуть кращі ці довші її гілочки, і вона буде мати кращий вигляд. Ну, ось така беліконія Роуз рожева. Квітка теж не маленька. Я сподівалася, що будуть більші квітки. Ну, щось я дивилася в інтернеті, було якби показували більші квіточки. Ця ось так виглядить. Колір такий яскраво рожевий, гарна. Теж вже попускала свої гілочки. Беліконія біла. Квітка таке, отака, величенька. Більша як рожева, white, white беліконія. Ось яка вона. Я щось замітила, що вони у цих е, горщиках пристінних якісь ростуть красивіші, ніж підвісних. Ну, непогана беліконія. Ось розцвіла в мене шардоне. Щось воно в мене довго <clears throat> не могла ніяк розпуститися. Пропадала дуже довго. Вона мучилася і ось на кінець розцвіла, я побачила, яка, якого вона, яка вона нас, е, є. Ну, гарна квіточка велика. Ось така справжня троянда. Це також оранжева і ось таку вони у мене мають вигляд тут на гаражі в підвісних корзинках цих. І ось тут. Ось тут. Бегонія Illumination. Лимонна. Лимонна. Вже й поцвітали. Квітка велика. Ще вона не розрослась дуже гарно. Ну, непогана. Illumination. Ось така велика квіточка. Тут поряд Illumination є Golden Picotee.
Golden Picotee. Велика квітка, ось така дуже гарна квіточка. Ось яка. У піддашку в мене стоять бегонії. Отака була куплена. Це взагалі квітка дуже здорова. Дуже здорова. Я так думаю, що це Америгібрид. Ось тут мені вже хтось і поламав. Поломана. Не знаю. Ось така Non-Stop Joy. Red. Червона. Біла Non-Stop Joy. Велика теж квітка. Така, як і Red. Навіть більша за цю, за червону. Тут у мене рожева Non-Stop Joy. Дуже повна. Ну, посіяла із насіння ось цю, ця і поряд ось така сама. Ну, вони різняться, вони не одинакові. Оце оранж нон-стоп. Оранжева. Тут ще розпускається біла. Поки що не всі в мене вони цвітуть, не всі розпустилися. Но ці поправилися, і я ними, можна сказати, довольна. Ось цю тільки мені хтось розламав. Не знаю, що з нею. Зараз я подивлюся, що там таке, і поправлю її. Це мені подарували на день народження. Я не знаю, чи це, напевно, елатіорка. Вона щось, мабуть, котики розтрощили її. Хочу показати ось свою Illumination Golden Picotee. Ось така красива квіточка. Це е, я її сіяла з насіння, собака не дає. Когось побачила, не дає знімати. Ось яка красива квіточка, ось така. Така дуже гарна. Я зрозуміла, що їх бегонії не можна так, як і перелити, і так і не можна їх і не, не долити, не поливати, тому що вони теж починають одгнивати. Я це зняла, щоб можна було зня... зняла її із підвісу, щоб можна було, бо не можу туди дотягнутися. А ось теж Golden Picotee з такого ж насіння, але мені кажеться, що вона жовтіша квіточка.
А така здорова, гарна ось. А ця персиковіша, персикова, тут більш перевищує колір. Ось такий. Ну, квітка дуже гарна. Це Illumination, який я весь Illumination Lemon, лимонна ось така. Тож вони тільки почали трошки так цвісти. У мене декілька є сортів. І ось я дивлюся, вже із повідгнивали. Ось так ось повикидала, чому вони повідгнивали, я навіть і не знаю. Попересихали, якби оці, чи, перегни... чи вони перегнили, чи попересихали, не знаю. Може, і попересихали, тому що я їх поливаю дуже так потрошку. А я так, напевно, їх треба, потрібно поливати краще, щоб вони... Ну, не можна давати підсушувати, звичайно, потрібно давати, щоб воно підсихало, але і не, не дуже пересушувати. Ось така красота. Трошки відійшла в мене вже Санта-Крус. Вона тут росте в мене у великому такому великій клумбі, почти у відкритому ґрунті. Дуже сильно вона так постраждала за жари, а зараз вже вона починає вже трошки відроджуватися. Illumination Red. Перша квіточка маленька. А тут далі має бути Сандансер білий. Я ще не бачила його, як він розцвіте. Сандансер — це із серії Сандансер в мене зійшов тільки білий один і все. І це хочу побачити, хоча б яка це буде квітка. Беліконія манго. Ось таке. Щось вона не дуже так гарно тут себе показала. Не знаю, може пізніше вона ще зацвіте. На такого, такої красоти, як в інших, я в ній не бачу. Ну, тут ще вона росте, ще попереду побачимо осінь. Поки вона ось так виглядить. Ще хочу показати свою гортензію. Отаку блотисту. Вже починає вона розовіти, шапки великі, гарні. Вона в мене цвіте тільки другий рік. Перший рік вона такі показала квіточки маленькі, а зараз вже такі і непогані шапочки. Отака в мене справи із квітками в цьому році.
Отака в мене ще є абрикосова. Ну, щось її ось так поїло листки. І я не можу знайти ніякого цього гризуна. Оцього немає, вроді би його. Ну, щось так поїло. Я навіть не знаю, що це таке. Десь якась вусельня. Дякую всім, хто дивився. Любувався моїми квітами разом зі мною. Всім здоров'я, мирного неба. Пока-пока.